Тобі, добрий Боже, співати бажаю рожевого ранку подячний псалом. Я очі мої після сну відкриваю, оточений ласкою неба кругом. Я очі мої після сну відкриваю, оточений ласкою неба кругом. Чудово всміхається ранішнє сонце, привіт променистий на землю нам шле. Широко відкрилося серця віконце, чекає, що ласка Господня пошле. Широко відкрилося серця віконце, чекає, що ласка Господня пошле. Мелодія груди мої наповняє щасливі хвилини в союзі з Христом. На струнах сердечних акорди лунають, хвалою бринять перед Божим лицем. На струнах сердечних акорди лунають, хвалою бринять перед Божим лицем. У серці моєму все спів не змовкає, за всяких обставин лунають пісні. Зневіру вони до душі не пускають, минає весь день, як у мрійному сні. Зневіру вони до душі не пускають, минає весь день, як у мрійному сні. Та струни душі виграють серед ночі чудову гармонію слави хвали. І хоч закриваються зморені очі, душа моя лине до тебе тоді. І хоч закриваються зморені очі, душа моя лине до тебе тоді, душа моя лине до тебе тоді, душа Моя лине до тебе тоді.
Слава Богу, брати і сестри! Прекрасний, благословенний недільний ранок подарував нам живий вічний Бог. В чому заключається наша сутність? Або що потрібно зробити нам для того, щоб успадкувати життя вічне, щоб переживати Божі благословіння? Можливо, гарно складена молитва. Можливо, гарно проспівана пісня. Інколи так буває. Можливо, потрібно прочитати Євангелію або Старий і Новий Заповіт кілька разів. Можливо, налаштувати своє серце на те, коли проповідь лунає, щоб воно було зворушене. Я скажу, ці речі, вони прекрасні. Але не в цьому заключається суть. Суть заключається дещо в іншому. Слова в пісні, якої ми будемо зараз співати, нам про те й говорять. Не в словах молитви, не в гарно проспіваних е, піснях. Але моє життя заховане в Ісусі Христі. І вся моя сутність захована в ньому. І тому для того, щоб нам успадкувати життя вічне, нам потрібно мати особисту зустріч з живим і вічним Богом. Можливо, інколи ми в розумі розуміємо, потрібно зробити ось так, потрібно зробити так, потрібно вийти покаятися. Але якщо серце моє не зустрілося з живим і вічним Богом, я не мав особистої зустрічі, в кінцевому результаті я не отримаю Божого благословіння. Подбаймо про те, щоб не тільки гарно складена молитва, не тільки гарно заспівана пісня, але щоб серце наше було місцем постійної дислокації або постійного проживання Духа Святого, живого і вічного Бога. Хай благословить вас Господь.
Не в словах молитвенных речей и не в песнях жизнь души моей. Вся она сокрыта во Христе, все мои источники в Тебе. Вся она сокрыта во Христе, все мои источники в Тебе. Не в желаниях я ищу покой, и не в счастье, данном мне тобой. Песня одна всегда звучит во мне, все мои источники в Тебе. Песня Одна всегда звучит во мне, все мои источники в Тебе. Видишь ты забот моих волну и даешь мне в сердце тишину. Все желания приношу Тебе, все мои источники в Тебе. Все желания приношу Тебе, все мои источники в Тебе. Ты явил себя любовь свою, будет ли отраднее в раю? Радостью трепещет все во мне, все мои источники в Тебе. Радостью трепещет все во мне, все мои источники в Тебе. Разве мне от зноя ты не сень, спрячусь я в Тебе в палящий день. Воспою в пустыне я Тебе, все мои источники в Тебе. Воспою в пустыне я Тебе, все мои источники в Тебе. Сила вражья мне кругом грозит, но душе Господне имя щит. Полную победу дал Он мне, все мои источники в Тебе. Полную победу дал Он мне, все мои источники в Тебе. Ты моя опора и покой, крепость и покров, Спаситель мой. Вечное блаженство дал ты мне, все мои источники в Тебе. Вечное блаженство дал ты мне, все мои источники в Тебе.